Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати тобі зробити енергопрактику, медитацію одночасно. Будемо працювати з внутрішнім станом, з енергією, спокоєм і тим, як внутрішній стан повпливає на твоє життя. В медитації ти можеш поєднатися зі своєю душею, з своїм серцем, з тим істинним, що є в тобі, мати сміливість діяти, енергію діяти, відчувати, куди тобі, ясно бачити, куди тобі, відчувати свої істинні бажання і робити, діяти, йти за цим. Твоє життя може кардинально змінитися після цієї медитації, після цієї практики. Але хочу сказати, що все буде до кращого. До того, щоб ти був, була щасливою в житті, реалізованою, мала стосунки, в першу чергу, класні з собою, а потім з іншими людьми. Відчувала єдність з цим світом. І зараз, що потрібно зробити? Виділити собі певний час. У мене тут можуть коти стрибати. Виділити собі певний час на це. Це буде десь хвилин десять-п'ятнадцять приблизно, тому що я роблю це в потоці відчуттів, інтуїтивно. Потрібно сісти з рівною спиною, краще з рівною спиною і сидіти, тому що можна заснути. Під мій голос можна заснути. Якщо в тебе проблеми зі сном, то можеш включати мої медитації, коли не можеш заснути, щоб заснути. Сісти з рівною спиною, розслабитися, закрити очі, закривай очі, роби глибокий, повільний, рівномірний вдих і видих. Рівномірний, повільний, глибокий вдих і видих. І з черговим видихом відпускай все напруження, все лишнє, все, що заважає тобі вільно і ясно бачити це життя, І можеш звізуалізувати, ніби вода з ванни спускається, так і вся напруга, лишні думки, негативні думки йдуть з тіла зверху вниз і виходять через стопи в землю на трансформацію, в енергію. І відчуй, як все, що тебе турбує, уходить вниз, в землю, на трансформацію. І зараз знизу підіймається з землі енергія через стопи, починає заповнювати твоє тіло знизу вверх поступово. На вдоху ніби ця енергія підіймається вище, а на видоху розподіляється по тому рівню, тій частині тіла, на яку піднялось. Енергія заповнює кожну клітиночку тіла знизу вверх поступово. Енергія заповнює ноги, заповнює коліна, стегна, таз. Можливо, відчуєш мурашки, відчуття задоволення, наповненості, легкості і разом з тим опори, фундамент свій. Енергія заповнює таз, живіт. Енергія заповнює спину, грудну клітину, руки, пальці на руках. Ніби вібрує, ця енергія ніби вібрує в тобі.
І це відчуття опори, центрування, внутрішнє центрування, я центр, відчуття свого внутрішнього стержня, я джерело енергії. Відчуй це. Джерело енергії в тобі є. Ти управляєш увагою, ти управляєш енергією, ти управляєш реальністю. Енергія заповнює горло, шию, потилицю, обличчя, голову, лоб, заповнює повністю голову і виходить вверх через маківку, таким наче фонтанчиком в дві різні сторони. І навіть не в дві, а навколо тебе, зливаючись з зовнішнім простором, частина знову йде в землю. Відчуй, як ти частина цього всесвіту. Ти частина цього світу. Відчуй єдність. Згадай єдність зі світом. Згадай, що ти створюєш в цьому світі. Що ти створюєш в цьому світі. Відчуй свою силу, своє бачення, своє сприйняття, і як це бачення і сприйняття формує реальність. Відчуй внутрішній центр, внутрішній спокій. А в цьому контакті з душею, з собою, своїм істинним унікальним я, ти можеш все.
Ти створюєш реальність. Ти створюєш себе тим, хто ти є, в якій зараз ролі і за межами цих ролей. Ти є все і нічого одночасно. Ти пустота, в якій ти створюєш, можеш створити будь-що своїм наміром, бажанням, ідеєю, імпульсом, баченням, увагою. Ти є творець, ти є художник цього світу. З тебе все. Згадай, що ти можеш все. В цій тиші можеш згадати себе, свої істинні бажання, душі, себе, свого я. Відчуй, що ти хочеш, що бажаєш робити, що відчуваєш, що зробиш. Прямо зараз, після закінчення медитації, що ти зробиш? Що ти хочеш, ти знаєш. Коли зробиш те, що бажаєш, отримаєш задоволення, щастя, енергію, стан, підтримку, внутрішнє відчуття, що ти можеш, я можу, можу все. Відчуй себе, згадай себе, побач в інших себе, побач, що ти впливаєш на світ себе.
Ти твориш це все. Що ти хочеш створити сьогодні? Що ти хочеш зробити сьогодні? Що ти хочеш, щоб було в тебе? Як ти хочеш жити? Що хочеш творити? І чи хочеш любити? Бачити любов в кожному моменті в житті, в людях, в собі, що тут все створено з любові до тебе. Відкрий її в собі. Побудь в цьому процесі, побудь в собі і йди жити життя, бачачи себе в кожному моменті, в інших себе. Це те, що потрібно для тебе. Тут можеш побути, скільки тобі потрібно по відчуттях, і коли будеш готовий, готова, відкривати очі і повертатись увагою в кожну клітиночку свого тіла, беручи з собою всі інсайти, знання і досвід, і інтегруючи в життя цю практику на благо собі і всього світу.